Хто завинив, тому прости. Треба нести в серцях любов, просить, щоб дар не охолов, бо час такий уже прийшов, що гасне віра і любов, а я ту віру підійму, надію серцем підіпру і розділю свою любов з тим, хто її ще не знайшов.
Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці дібр благий життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скорботи, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богові на землі, мир людях благовоління, слава вишнім Богові на землі, мир людях благовоління. Господи, губи мої відкриєш і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причети людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все українське військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за урожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Йому, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твої листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один із Святої Тройці, рівнославми з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще, мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими помінувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Ти установи вічне воїнство ангелів і архангелів на служіння Твоєї слави, тож чини ісходом нашим, що був ходом святих Твоїх ангелів, які разом з нами співслужать та славословлять Твою доброту, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Амінь. Благословений вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвити з блиском божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. А апостолів первопрестольні вселеної вчителі, владико всіх моліть, щоб мир вселеній дарував і душам нашим велику милість. Воскрес єси з гробу всесильний спасе, і гад, видівши чудо, вжахнувся, і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою, і Адам веселиться, і світ спасе мій оспівує тебе повсякчасно. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, сильних і богогласних проповідників, верховних апостолів Твоїх, Господи, прийняв ти в насолоду дібр Твоїх і упокій, бо подвиги їх і смерть прийняв ти понад усякі плоди, єдиний серце віче.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і заступництва незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Благословений хто йде в ім'я Господнє, благословений ти на престолах царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло віщання їх, віщання їх, і до кінців вселеної глаголи їх. До римлян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, виправдані вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимось і в страждання, знаючи, що страждання дає терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога була вилита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Христос, бо ще тоді, як ми були безсилі, у призначений час помер за безбожних. Навряд чи хто за праведника вмирає, бо за доброго, може б, хто і відважився умерти. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, тим більш тепер оправдані Його кров'ю, ми ним спасемося від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли одні за Івана Хрестителя, інші за Ілью, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє, ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього, щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають, і дам тобі ключі від Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю Свята Церква вшановує пам'ять верховних апостолів Петра і Павла. Чому верховних? Тому що їх десь ставлять на самому початку зародження спільноти християн і певними такими очільниками, котрі передавали цю владу іншим апостолам, навчання іншим апостолам і, зрештою, розпочали спільноту церкви, цієї еклезії, яку ми маємо до сьогодні понад дві тисячі років тому. Чуємо, що Петро, скеля, на тобі я збудую церкву. Очевидно, що це є таке порівняльне значення, тобто на тобі заснується спільнота і вона буде рухатися. Бо знаємо, що скеля має таку здатність непорушну. Попри все, які би не були природні катаклізми і все решта, вона може осипатися, вона може мати якісь певні видозміни, але скеля залишається скелею завжди. І це подібно, як і спільнота церкви вірних. Переживає і переживала, і переживає різні е, моменти випробувань, але залишається твердою скелею і опорою для усього людства.
Християнство пережило багато випробувань ще з часів, зрештою, Петра і Павла. Павло був один з тих, хто переслідував християн, хто гонився за ними, хто вбивав їх. Але в один момент, знаємо всі історію про покликання Павла, його осіяло світло, і він здобув навернення. Що цікавий момент. І був причислений сьогодні до верховного апостольства, до першочергового апостольства. Тому справді, знаєте, приклад Петра і Павла для нас є таким, знаєте, символом непорушної і е, такої перфектної, ідеальної віри, яке, попри випробування, виклики і гонитви, зрештою, Петро також зрікся Христа, ще доки півень не заспівав, але знайшов силу покаятись. Ми в житті також часто впадаємо в спокусу, коли нам Бог стає нецікавим, а радше ми починаємо нарікати, думаємо, що може його десь там і немає, може то якісь видумки, там е, філософія, ще щось, ще щось і ще щось. Світ сьогодні пропонує багато спокус на цю тематику. Але маємо приклад і апостолів, які також впадали в гріх, але знаходили силу, щоб покаятись. Тому ми сьогодні на прикладі апостола і Петра і Павла пам'ятаємо, що навіть коли ми впали в якусь спокусу, якийсь гріх, не боїмося покаятися, бо Бог є милосердний, люблячий батько, який прийшов в цей світ і дав цю можливість, щоб ми вчасно покаялися. Тому стараємося сьогодні справді бути добрими наслідниками апостолів Петра і Павла, котрі зробили дуже багато для того, щоб церква була така, як сьогодні. Вони пережили великі випробування і великі виклики. Колись збиралися також в ранньому християнстві, збиралися на молитву не публічно, а подібно як в нас в сорокових роках, а радше там сорокові, п'ятдесяті, коли церква була в підпіллі, ховалися, бо були переслідувані і вбиті. Тому стараємося цінувати те, що маємо, і розвивати те, що маємо у нашому християнстві. Тому що бачимо багато зараз викликів, які атакують в прямому розумінні слова цю науку, яку ще передана від Петра і Павла, від самого Господа також. Будьмо непохитними в вірі, як скеля, будьмо мужніми, як Павло, коли зумів переступити через свої принципи, переглянути їх і прийняти правильні і достойні рішення.
Стараємося також сьогодні бути тими, хто підтримує нашу українську армію, наше українське військо, тому що одна з ключових е, завдань, які сьогодні виконують наші Збройні сили, наші воїни, вони борються за нашу культуру, за нашу спадщину і за нашу віру. Тому про це пам'ятаємо і максимально долучаємося до того, щоб здолати нашого спільного ворога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого, архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів та сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все українське військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння слуг Божих, усіх, хто просив нас про молитву в часі цієї божественної літургії, за усіх тут поіменно вписаних, за перемогу нашої країни, щоб сповнились добрі прохання наші, за усіх сьогоднішніх іменинників та іменинниць, і щоб сповнились добрі прохання наші, Господи, вислухай та милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще, мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і Животворчий, животворчій Тройці, Тройці Тресвятую, пісню співаючи, Тройці Тресвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Тресвятую, пісню співаючи,
Ніхто із зв'язаними тілесними похотями, пристрастями недостойний приступати чи наближатися до Тебе, чи служити Тобі, Царю, славу, бо служіння Тобі велике і страшне, і для самих небесних сил, та одначе задля невимовної безмірної любові Твоєї до людей, незмірно і непорушно став ти людиною і архиереєм нашим явився священнодійство цієї бо службою безкровної жертви передав ти нової владики всіх. Тебе єдиний, Господи Боже, володиш небесними і земними, Тебе на престолі Херувимському носять, Ти Серафимів, Господь Цар Ізраїлів, Ти єдиний святий, святий спочиваєш. Тому, отже, молю Тебе, єдиного благого, благоважного, спогляни мене грішного і непотрібного слугу Твого, і очисти мою душу і серце від совісті лукавої, сили Святого Духа мене одягненої благодаттю Святого Учини здатним стати перед цією святою трапезою, священнодіяти святе і пречисте Твоє тіло і чесну кров. До Тебе приступаю, преклонивши мою шию, молюся Тобі, не відвертай лиця свого від мене, не відкидай мене, спаси слуг Твоїх, але сподоби, щоб я грішний, недостойний слуга Твій, приніс Тобі ці дари. Тебе є той, хто приносить, кого приносить, хто приймає, кого роздають, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми, херувими, тайно являючи животворчій Тройці Тресвятої пісні, співаєш всяку нежиську, дім печаль, що в царя всіх прийняв славу супроводить сільські щини. Алелуя, алелуя, алелуя.
всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Ми, херувими, тайно животворчій Тройці Тресвятої пісні, співаєш всяку нежиську, дім печаль, що в царя всіх прийняла славу супроводить чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Ми, херувими, тайно являючи животворчій Тройці Тресвятої пісні, співаєш всяку нежиську і кладім печаль, що в царя всіх прийняла славу супроводські чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Піднесіть руки ваші до Господа і благословіть. Святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і весь священичий, дияконський, монаший чини, Богом бережений народ наш, правління і все воїнство, благородних і приснозгадуваних фундаторів та доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм.